Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається "Білочка і фарби". Білочка дуже любила малювати. Малювала вона багато, і малюнки у неї виходили чудові. Та от біда, бабуся білочки почала знаходити на столі багато кольорових плям. "Ой, лишенько, – каже вона, – треба прибирати після себе". "Це не я, це фарби винні, – заперечує білочка. "Вони такі вперті, все навколо бруднять, а мене не слухаються". Почули це фарби і образилися. "Не цінує нас хазяйка, – сказала чорна фарба. "А давайте підемо від неї, – запропонувала синя фарба. "Якщо ми підемо, то в білочки з'являться інші фарби, і вона знову на них буде скаржитися, – сказала червона фарба. "Я придумала, – сказала жовта. Треба відправити її до трьох головних фарб". Розклала наша білочка фарби, щоб розпочати черговий малюнок. Аж раптом її підхопив вихор. І ось вона вже стоїть у чарівному залі, де стіни переливаються всіма кольорами веселки. А в центрі залу на троні сидять три фарби. "Здрастуй, білочко, – каже синя королева. Дізналися ми, що ображають тебе наші піддані. Це дійсно так? Ми вирішили перевірити правдивість твоїх слів, сказала червона фарба. Сідай і починай малювати. Тут же з'явився стіл з фарбами і папером. Але як тільки білочка простягла пензлик до фарб, почалося щось дивне. Коробка підстрибнула, перевернулася, і всі фарби повисипалися з коробки по всьому залу, залишаючи за собою кольорові плями. Білочка ледь не заплакала, адже вона навіть не почала малювати. "Бачимо ми, що ти права, – сказала жовта королева. Наші піддані справді поводяться погано. Ми їх покараємо, а тобі з цього дня доведеться обходитися без них".
Що ви, що ви? Я не можу без фарб, вигукнула білочка. Адже я так люблю малювати. Не карайте фарби, це я винна. Як тільки вона це сказала, як відразу опинилася у своїй кімнаті. Скоро в лісі було оголошено конкурс на кращий малюнок. І знаєте, хто переміг? Звичайно, це була білочка. Всі звірята вітали білочку. А білочка завжди прибирала за собою. Малята, я сподіваюсь, що ви після своїх ігор і занять завжди наводите лад. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!